Другий механізований батальйон третьої окремої штурмової бригади потребує вашої підтримки. Воїнам необхідні десять комплектів акумуляторних батарей для безпілотників «Вампір». Ціль – один мільйон вісімсот тисяч гривень. Вже накопичено вісімсот двадцять п'ять тисяч. Зараз закликаємо всіх долучитися до збору. Скануйте ку ар-код, щоб задонатити, або ж надсилайте гроші на картку. Всі реквізити на екрані для вашої зручності.
Зараз до нашого ефіру долучається Юрій Лешко, позивний «Тічер», офіцер тилу другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, третя штурмова боронить Україну від російських окупантів на Харківщині. Давайте, власне, з передової тоді почнемо. Що зараз відбувається на ділянці, де працює ваша бригада?
Ну, дивіться, зараз наша бригада утримує, скажімо так, найбільшу ділянку фронту, це більше шістдесят кілометрів. Кожного дня ворог проводить від десяти до двадцяти штурмів малими групами, не жаліючи свого особового складу. Але наші хлопці не тільки можуть стримувати ці наступи, але й проводити контрнаступальні дії. Так, недавно...
А якісь... Так, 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 продовжіть, будь ласка.
Недавно була проведена операція в районі села Рідкодуб, де був знищений взвод ворога, скажімо так.
Угу. А взагалі інтенсивність ворожих штурмів, наскільки вона є зараз сильною і чи застосовують росіяни якісь нові тактики?
Застосовують і нові тактики, спочатку дрони, еф пі ві-дрони на оптоволокні, але ніколи вони не забувають про стару добру, скажімо так, м'ясорубку, тобто вони свою піхоту взагалі не жаліють, відправляють малими групами до восьми чоловік. Якщо один пройшов, хорошо, він там сидить і чекає, поки ще один до нього пройде. Але між цим а, їх подихає до двадцяти штук, щоб для того, щоб зайшов один.
Пане Юрію, давайте зараз розповімо нашим глядачам про ваш збір. Ось ці акумуляторні батареї для безпілотників «Вампір». Чому вони вам зараз так потрібні?
А, тому що саме вампіри дуже часто залітають, скажімо так, в тил ворога і е, скидують боєприпаси там, де ворог не очікує. Ви можете дивитися зараз на екранах. А, також вампіри займаються і логістикою, і багато чого іншого. На жаль, не можу все розказувати. Чим більше акумуляторів, тим більше зможемо ми залітати, тим більше ворога буде вмирати на нашій землі.
Я нагадаю, що е, ці десять батарей, вони коштують трохи більше одного мільйона гривень. Е, власне, значна частина вже зібрана, понад вісімсот тисяч гривень зібрано. Зараз е, глядачі задонатили близько п'ятдесяти тисяч. Дякуємо всім, хто долучається. десять батарей, на які зараз збираємо. Це на яку кількість вампірів?
Ну, один комплект батарей виходить на... Ну, точніше, два комплекти батарей – це виходить один вампір.
Ага.
Це для того, це для того, щоб вони курсували без перестанку, тобто тільки він прилетів, якщо батарея сіла, поміняли на наступний, він полетів далі.
Вампір, я нагадаю, для наших глядачів, це найбільший жах росіян, це е, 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 той коптер, який вони кличуть Бабою Ягою. А, я, зараз працюють вампіри переважно вночі чи не тільки, чи і вдень? Ви говорите, вони мають бути постійно у повітрі.
Ну, переважно вони вночі працюють, так як ви розумієте, що вони є немаленького розміру, і вдень його легше побачити і легше знищити.
Угу.
Але буває таке, що і вдень потрібно вилітати, і наші хлопці беруть, вилітають, і вилітають, можна сказати, завжди удачно, рідко таке буває, щоб вампір не повернувся.
Пане Юрію, минулого тижня третя окрема штурмова бригада провела унікальну спецоперацію. Тоді позицію росіян атакували дрони і, власне, захопили росіян в полон. От на вашу думку, це виняткова історія чи, в принципі, такі спецоперації можуть стати постійною практикою?
Я не можу сказати, що це виняткова історія, тому що, наприклад, на базі нашої школи Killhouse відкрилася школа операторів ен ер ка. Також у нас є історія, де наші хлопці за допомогою ен ер ка заїхали в тил ворога на чотириста п'ятдесят метрів і вкрали кулемет. Про це мало де розказувалось, але це факт. Тому я вважаю, що історія з ен ер ка – це наше майбутнє. Так само і вважає командир корпусу Андрій Білецький, і я з ним згоден на всі сто відсотків.
Пане Юрію, Харківський напрямок та ділянка понад шістдесят кілометрів, яку ви тримаєте, як часто тут ворог застосовує важку техніку?
Важку техніку, прям так, щоб в штурмах рідко, буває таке, що засікають його в тилу, і якщо наші еф пі вішники достають, то в нього не виходить застосовувати, скажімо так.
Угу. Ну, але переважно їх як, як таксі, зараз військові говорять, як таксі використовують.
Як таксі, так. Так. Так, їх використовують в основному як таксі, і наші еф пі вішники, наша артилерія дуже добре справляється з їхніми маршрутами.
Так, друзі, і ну, ми хочемо просто нагадати, що е, зараз триває наш збір і збираємо на десять комплектів акумуляторних батарей для безпілотників «Вампір», для третьої окремої штурмової бригади, другого механізованого батальйону. Тож, будь ласка, е, долучайтесь до цього збору. І, е, пане Юрію, ну, бригада зараз масштабується в третій армійський е, корпус. Як зміниться навантаження на тилові підрозділи?
Я не думаю, що воно дуже зміниться. Я думаю, що воно, наоборот, трішки актуалізується. Тобто корпус буде допомагати бригаді, тому що це буде одна структура, будуть кілька бригад в корпусі, і кожен буде мати своє розуміння, кожен буде мати свою роботу, а корпус вже буде, скажімо так, як командувати.
А якщо говорити про мехбати, чи буде змінюватися потреба в забезпеченні корпусу і які зараз стоять перед вами завдання головні?
Ну, я не можу за-, за-, забігати так далеко, чи буде стояти потреба якась більша чи менша. Зараз у нас є деякі певні потреби, ми, ми чимось, щось ми закриваємо самі, але дуже багато нам допомагають люди, за що ми дуже вдячні, багато допомагають волонтерські організації, волонтерські організації з-за кордону також дуже багато допомагають, за що ми їм вдячні.
Пане Юрію, двісті п'ятдесят тисяч необхідно для усього, для закриття усього збору. Я нагадаю, понад один мільйон, мільйон вісімдесят тисяч – це фінальна сума. Було вісімсот двадцять п'ять тисяч з половиною і майже сто тисяч гривень задонатили зараз глядачі. Ми дякуємо всім, кожному, кожній, хто долучається, допомагає нашим захисникам гривнею. Я би хотів запитати про нових пілотів, які поповнюють лави третьої окремої штурмової бригади, зокрема, на базі тієї школи, яка є у третій окремій штурмовій бригаді Кілхаус, ви її згадували. Що можете сказати про якість і мотивацію нових пілотів, які долучаються до вас?
Ну, дивіться, якщо говорити не лише про пілотів, щомісяця до нас приєднується близько сімсот добровольців. Ключовий фактор – це довіра до нас та до нашого командування. А саме ця історія, яку я вам розповідав з викраденням кулемета, це була з новими пілотами, які пройшли школу Кілхаус. Тому це, можна сказати, результат на лице, що якість дуже добра і мотивація також хороша, тому що немотивована і людина, яка не вміє управляти дронами, не зможе зайти на дроні в чотириста п'ятдесят метрів в тил ворога і вкрасти кулемет. Моя така думка.
Я, якщо подивитися ем, на те, з чого все починалося, та із е, того, які необхідні були е, навички собі отримати для того, щоб управляти дроном, для того, щоб навчитися літати, ну це, це ж не тільки е, оператор дрону, як ви правильно сказали. За роки війни, за роки роботи школи пілотів, не тільки вашої, а й інших, наскільки змінилися взагалі виклики, які зараз стоять перед новобранцями?
А, та змінилися, звичайно, змінилися, тому що війна, скажімо так, вдосконалюється, завжди треба щось нове, тому, е, скажімо так, інструктори любої школи, не тільки нашої школи, вони спілкуються між собою, спілкуються з військовими. Е, в нашій школі всі інструктори – це бойові люди, які, тобто, на своєму досвіді пройшли все це, то вони можуть показати, як воно використовувалось там під час Бахмуту, під, під час Авдіївської операції, коли ми були, і зараз також проходять сюди, тренуються, і т-, і тому вони діляться власним досвідом, а не просто десь вони почитали і прийшли на Ютубі якісь курси.
Ну, ви сказали, власне, що головна мотивація – це коли люди можуть так от за допомогою дрона вкрасти кулемет і здійснюють такі е, успішні операції. Скажіть, будь ласка, скільки в середньому треба часу, щоб оператор дрона, ну, людина, яка приходить до вас з нуля, змогла от досягнути таких результатів?
Ой, то буває по-різному. Буває таке, що люди можуть зробити щось подібне в перший, другий день, як вони тільки прийдуть, буває чуть-чуть більше часу. Але кожен хоче себе показати, кожен, е, щось старається придумати, щось старається зробити. І я вважаю, що це, е, дуже добре, тому що, можна сказати, кожен проявляє себе. І може бути місяць, може бути два дні. То-, тому зараз так важко сказати.
Що ж, ми дуже вдячні, що ви поділилися своїм досвідом, історіями. І, власне, за час нашої розмови понад сто тисяч гривень наші глядачі вже задонатили для вас. Дуже вдячні вам і за захист, і за розмову.
Дякую.
Юрій Лешко, позивний «Тічер», офіцер тилу другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади, був з нами.